Шестеро українських військових загинули, ще восьмеро були поранені під Краматорськом, коли на них напали із засідки, повідомляє Міністерство оборони України. Один із поранених у тяжкому стані. Близько тринадцятої години на околиці села Октябрьське Слов'янського району, що за двадцять кілометрів від Краматорська, під час руху колона однієї з військових частин Збройних сил України була цинічно та підступно обстріляна із засідки. Терористи атакували українських десантників із гранатометів, вели щільний прицільний вогонь зі стрілецької зброї, йдеться в повідомленні. За даними Міноборони, понад тридцять нападників прибули заздалегідь і були розміщені вздовж річки по кущах. Перший постріл терористів із гранатомета влучив у двигун другого з БТРів, який підійшов до мосту. Пролунав вибух, інший БТР намагався проштовхнути пошкоджену бойову машину, яка загорілася далі від села. Військовослужбовці прийняли бій, повідомили у відомстві. Всіх поранених і загиблих евакуювали. Близько ста працівників центрально-збагачувальної фабрики «Червоноградська» протестували вчора біля приміщення Львівської обладміністрації. Вони вимагали виплатити їм заборгованість із зарплати за чотири місяці. Останні люди отримали десять відсотків від заробітку за січень. Вже тиждень підприємство страйкує, повідомляє кореспондент Радіо Свобода. Нам не виплатили грошей навіть на Пасху. У мене двоє дітей, як мені жити? Постійно проблеми із зарплатою. Багато молоді звільнилося, розповіла пані Ольга, працівниця з дванадцятирічним стажем. На центрально-збагачувальній фабриці «Червоноградська», що розташована у містечку Соснівка, проблеми із виплатою зарплати і відвантажуванням вугілля тривають останні два роки. Тут працює понад шістсот робітників. Заступник голови Львівської О Д А Йосип Ситник пояснив протестувальникам, що питання лише у компетенції Мінвугілля, а також порадив страйкарям сісти в автобус і приїхати з пікетом до компанії «Західенерго», що належить бізнесмену Ренату Ахметову, і вимагати, щоб теплоелектростанції купували вугілля, видобуте на шахтах Львівсько-Волинського басейну. тридцять вісім відсотків фабрики належить фонду держмайна у Львівській області, а решта трьом товариствам з обмеженою відповідальністю з Луганської області. Одним із акціонерів є Наталя Королевська, каже чиновник О Д А. Протестувальників така відповідь не задовольнила. Вони вимагають від влади всіх рівнів зібрати круглий стіл за участю чиновників, власників фабрики і працівників, щоб вирішити долю підприємства. Робітники продовжують страйкувати, допоки їм не повернуть зароблені гроші. Днями у селищі міського типу Локачі рятувальники разом із освітянами провели для школярів цікаві заходи в рамках тижня знань з основ безпеки життєдіяльності. Працювали за схемою «Теорія плюс практика». Спочатку короткий курс лекцій на тему безпеки літнього відпочинку, правила поведінки при виникненні пожежі на відкритій місцевості, у будівлях та спорудах, у лісі, біля річок, озер, поводження під час грози, сильного вітру тощо. Потім практичні заняття після сигналу тривога школярів організовано евакуювали з будівлі на спортивний майданчик, а працівники служби провели ліквідацію умовної пожежі в їдальні. Також учням представили пожежну техніку, яка є на озброєнні підрозділу, аварійно-рятувальне обладнання та спеціальні костюми для захисту вогнеборців. Усі бажаючі спробували приміряти бойовий одяг, каски, подати воду з пожежних рукавів. Для кращого засвоєння уроків безпечного життя рятувальники роздали дітям кольорові плакати з правил безпеки та флаєри з номером служби порятунку сто один.
Відео розгортання найбільшого у світі прапора України зняла креативна група у Луцьку Pro Action. З цього приводу хлопці навіть зняли кліп. Розміри стягу настільки вражаючі, що його внесли у книгу рекордів Гіннеса. У ролику захоплені обличчя тих, хто бере участь у дійстві.
Ей двадцать два.
Окрім того, у кліпі використали пісню музиканта Ярмака «Моя страна не упадет на колени».
Она красивая, стройная леди, всегда была лучшей подругой для своих соседей.
Нагадаємо, захід відбувся в рамках всеукраїнської акції вчора, тринадцятого травня.
Она свободна и чиста, но души рвут сомнения.
Найбільший прапор України побував уже в шести містах та подорожуватиме далі.
Она всегда молчит, но скоро скажет свое мнение. Нападать и грабить, бить и править ею так не выйдет в праведном виде. Она не даст себя просто обидеть. И будь ты царь, и будь ты бог, и будь ты вождь, как Ленин, гордая леди ни перед кем не встанет на колени. Кто-то дал отцу право без совести бить по лицу. Она тот цветок, с которого нельзя вот так струсить пыльцу. К ней относились как к путане люди, чья жизнь мусор. Раздели всю и растолкали по карманам бусы. Все наяву или просто снится. Смотрю, а в том старом хлеву лежит моя царица. Вся побита в ранах, кровь из крана, потрепали тело. Братцы, не дело, свою страну мотаю марлей белой. Вокруг собрались те, чьи души еще не пусты. Тот, кто за правду готов тело отдать под кресты. Она лежала вся разбита, будто руина. Люди вокруг шептали имя ее — Украина.
Моя страна не упадет на колени, города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца. Моя страна не упадет на колени, города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца.
Пока живет душа, я буду носить на руках, перебью всех прах, перебью всех нах, нам просто чуждо слово страх. Свою невинную красавицу не дам в обиду, слуги Фемиды, вы не закона, правила для вида. Вы просто все рабы одной темной управы. Вам непонятны слава, совесть, праведность и нравы. Вы продаете за гроши свою землю и душу. Звери снаружи, вам бы по жизни только красть и рушить. И я не знаю, хватит места ли на всех в аду. И я пойду под пулю с братьями в одном ряду. Уже моя страна встает и распускает ивы. Мы будем воинами правды, брат, пока мы живы. Она залечит раны, встанет и распустит косы, оденет платье из цветов и пошагает босы по утренней росе, ногами собирая капли. Тут не война, тут все свои, брат, пора прятать сабли.
Моя страна не упадет на колени, моя страна не упадет на колени, города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца. Моя страна не упадет на колени, города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца. Моя страна не упадет на колени, Города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца. Моя страна не упадет на колени, города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца.